У нас стався факап, то тоді в Хмельницькій області, і в нас, у нас пішла дуже страшна совка на площах після ріпаку по пшеницях. У нас було до двадцяти восьми до тридцяти особин на квадратний метр. Пшениця зійшла, поліз другий листок, ну просто тако переїжджаєш, і в тебе немає пшениці. Ну, в тебе совка стригла все. Дощі сильні йшли, оприскувачем ми заїхати не могли. Але дроном ми заганяли фосфорорганіку, тут паде дощ, просто паде собі дощ, він перестає падати, півгодини, пшениця ще мокра. Ми заганяємо фосфорорганіку, і вся совка, якби ми спасли півтора тисячі гектарів. І ріпаку, і пшениці. Тобто, ну, тут ще його справа в укупності. Не стаються дуже багато неприємностей, дрони падають, там колись було таке популярне відео, що Влад, ти казав, що дрон не може вилетіти за межі поля.
Воно і зараз популярне.
Вони якби падають, падають часто. Дуже багато відповідальності лежить на оператору, але є деколи елементарні технічні неприємності. Репка, болт зірвало, накріплені, ну будь-що, лопасть там відірвалася, попустилася. Їх є безліч, але є один позитив в цьому. Коли ви комунікуєте нормально, коли ви працюєте з людьми, вони віддають нам фідбек. Я сам з Тернопільської області, ну тобто Вінниця тут, якщо ми вночі, ну тут є відео з матюками, пробачуть дами, <laughs> мабуть, але включу.
Десикація. Це відео знімаю для Володимира Богдановича.
Це наш головний агроном.
Хочу сказати, що ніколи не був так радий таким не в'їбатися просівам по кукурудзі.
Ну, ну хто, хто кропить їх,
Ну ви розумієте, що я тут нікого не підкуплював, тут всі чесно от відповідають і розповідають.
е, хто взагалі там дронами працює, якби, коли там падає дрон, і особливо на десикації соняшника, поки ти його винесеш наперед себе, коли тобі обдере все і писок, і ти дзвониш до хлопців, да мені треба список запчастин такий злосний. Вони, добре, в восьмій годині вже нова пошта якби нам надіслала всі запчастини, і ми працюємо. От, будь ласка, це на наступний день. Ну, до речі, ці поля, де ми робили двісті п'ятдесят — триста гектарів. Тобто у нас там великі квадрати, сімдесят п'ять — сто тридцять гектарів. Найбільші гони в нас були, ми по три, цей, по три гектари робили за вильот. Наливаємо виключно від вилову. От ви питалися за то, як оце все компонувати. Це не оприскувач, що ви заляли отут п'ятнадцять літрів, він має летіти. Він залетить зараз на, ну, край поля, от на, ці, на такий клинчик. От, і він буде тут літати, він ж буде крутитися, так? Розвертається, заряд акумулятора розходується, а розчин по факту не викроплюється. Тому продуктивність менша. Якщо в нас рекорд триста найбільше, а найменше за зміну за дванадцять годин вісімдесят гектарів ми робили.
Це кострубаті поля, дуже багато з'їздів, переїздів. Що там вони рекламують, от хлопці цей свій прицеп. Ми ще купляли по їхніх кресленнях в Києві, такі там паляч, вроді би, вони робили такі прицепи.
Да.
То е, мобільність, має бути завжди мобільність. Тобто, якщо там розуміння дрона в тому, що я приїду, сяду на одному місці, тут з пультика хтось мені щось заляє, ну, то це не ця історія, він не буде працювати. Тобто там завжди, ну, там, срака в милі, ти бігаєш, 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 тоді він працює.
Віталій, з цією моделлю вже не буде такого.
Е, ну, будемо з пістолетом бігати просто.
Ну, це з пістолетом прийдеться так помічнику.
Ну, тим легше можна.
А, а як краще? У нас теж е, дуже часто гони і дві, ну, там два і два з половиною кілометри. Е, е, краще як ділить. Е, а, не так. Е, а як поперек обробляти, <laughs> якщо гони длинні? Нема різниці.
Ну, а ви можете обробляти будь, він ж, він ж йому ж байдуже.
Ні, ну а як краще? Поперек, довжину?
Дивіться, ну, у вас в мобільному додатку буде, наприклад, от як е, казав е, чоловік.
Це вже зовсім інший мобільний додаток.
Ні, ні, як кра...
Ні, тут,
е, я маю в виду, як краще?
Тобто,
Поперек чи довжину? Е, ви ну, різницю бачили?
ну, нам краще повздовж обробляти, бо тому що все рівно більше завихрення краще завертає під листову масу. Ну, ви ж розумієте, якщо в нього немає ніякого опору, йому ж легше так завернути. Ну, так нам, нам здалося, якби це.
Ну,
Мені треба дивитися, як удобніше тобі стати, як, які, то есть,
Ні, ну тут в плані, щоб як теоретично за ефективність, якби дії препарату.
і довгі гони є смисл ділити, переїжджати, да, якщо мобільно, є смисл на, розділити на
Є, звичайно. Ну, тобто ви ж, ну, так, бо на старому додатку, ну, ми тут всі бачу на експішках, оті, що ви в гаражі підходили, дивилися, то там додаток, він більш розрахований на ваші розумові здібності.
так, всі на ікс пі.
Тобто ви собі задаєте гони, ну, тобто ви вибрали, мені оброби раз, два, три, ви бачите, що для того, щоб обробити цю діляночку, він там витрат, ну, два гектари, йому треба часу вісім хвилин. І ви ж розумієте, ви запих, ну, в той, запихаєте бачок. Два гектари, це все, ну, умовно, десять літрів п'ятилітров. Для чого грузити дрон, щоб він там, мотори крутилися дужче, більше розходувалось батареї і так далі. Він має просто, ну, це вже від вас залежить. Тобто підхід не такий, як в трактора, що ти там заправив тридцять, ну, три куба і ти їх маєш викропити. Тут воно трошки по-іншому. Але, ну, вбуваєшся зразу.
Ну, погода, да, так
А тут вже виходить в нові моделі Трактор сто Pro, що він дозволяє працювати, от як я казав, поки не сяде акумулятор або поки не закінчиться робочий розчин в бачкові. Тобто тут участь оператора ще мінімізована і легше працювати.
Ну, у нас агроном на господарстві такий старший чоловік. Ми з ним дуже довго воювали за виливи в оприскувачах, тобто ми зараз кроп, ну, кропили колись все двісті літрів, потім сто п'ятдесят, ну зараз ми кропили сто, бо логістика вивантаження, у нас центральний розчинний вузол, нам багато возити, сімдесят кілометрів від точки до точки. Ми зараз переходимо, перейдемо на вилив взагалі сімдесят, і чому? Завдяки дрону. Це п'ять літрів на ріпаку. Ну, от ви бачите ці білі точки, це ж захист борцин. От, от що полишалося. Ну, що тут поганого? Тобто, для чого давати більше, для чого мучитися, мучити людей, ресурси, вода вже ж теж зараз трохи ресурсом стає, вдар скважину, набери води. Бо зараз ці оприскувачі набери десь Ну, привезти, так, логістика. Ну, логістику ми скрутили там сімдесят відсотків порівняно з, з минулорічними стандартами, якби, нашої агрономічної служби.